Роблять макіяж та зачіски, складають квіткові композиції, декорують мафіни та працюють з настійним трафаретом. Сім навчальних закладів Чернігівщини зібралися в палаті дітей та юнацтва, аби презентувати майстер-класи. Всеукраїнська ярмарка вакансій, яка орієнтована на те, щоб працевлаштувати як можна більше людей. І, зокрема, е, ще е, зосереджуємося ми на жінках. Тому що зараз у нас дефіцит кадрів. Такий всеукраїнський ярмарок професій проводять за ініціативи служби зайнятості. Зараз вони приділяють особливу увагу залученню жінок на ринок праці, зокрема у професії, де традиційно частіше були представлені чоловіки. З листопада минулого року служба зайнятості реалізує проєкт, який допомагає жінкам у короткий термін протягом 10 місяців державним коштом опанувати професію та побудувати кар'єру у сферах, де вони були недостатньо представлені. Ми готуємо всі. Спеціальності будівельного профілю, такі як штукатур, плиточник, маляр, гіпсокартончик, утеплювач будівель, електрогазозварювальник і не тільки електрогазозварювальник, всі зварники всіх видів. Каменярі, столяр, верстатник деревообробних верстатів, тобто всі професії будівельного спрямування. Ми привезли на ярмарку професії. Це два е, стенди, розумний будинок та сонячну електростанцію. Міні е, переносну учні, які проходять виробничі навчання, мають змогу попрограмувати, зробити монтаж та встановлення деяких датчиків, які в нас використовуються. Е, та в подальшому при е, виконанні робіт електромонтажних. Мають вже кваліфікацію монтажник по розумним будинкам. Окрім нетрадиційних для жінок професій, були представлені і більш звичні, такі як кондитер, перукар, візажист. Тощо ми співпрацюємо з центром зайнятості і в нас є місця на перекваліфікацію дорослого населення. Також під час ярмарку професій свої вакансії представляли 16 ринкоутворюючих підприємств області. Наприклад, хлібзавод запрошує до себе на роботу. кажуть, заробітна плата, хоч і невисока, але колектив дружній та наприкінці робочого дня кожен охочий може взяти хлібинку додому. Наш Чернівський хлібокамбінат потребує в таких вакансіях, як хлібоукладальник та пакувальник хлібобулочних виробів, пекаря, кондитера, слюсаря, водії. Або ж одна з всеукраїнських мереж магазинів. Азинів запрошує жінок на посади в службі охорони. Зараз у нас в Україні 1200 десь магазинів в 24 областях України. А в Чернігіві на зараз є вакансії. Продавець консультант, охоронник, вантажник та прибиральниця. Зараз ми приймаємо на охоронників жінок, тому запрошую всіх на роботу до нашої мережі. Пані Оксана прийшла дізнатися про роботу під Сайоли в одній з мереж магазинів. каже, там працює її син, тому й вона зацікавилася. Шоу руку продавала. Робила сама і офіціантом працювала і чебуреки жарила. станом на 1 травня в області налічувалося 4 тисячі 900 безробітних, серед яких 4 тисячі становлять жінки. Окрім освоєння нових професій, служба зайнятості пропонує скористатися грантовим проєктом Є робота за програмою Власна справа і отримати мікрогрант від 50 до 500 тисяч на розвиток власної справи.